Доброго ранку! Сьогодні вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тема тижня – протипожежна безпека. Заняття в старшій групі з художньої літератури, тема заняття, читання та обговорення вірша Марії Підгірянки «Кицин дім». Доброго ранку, доброго дня! Зичу вам, любі мої друзі, здоров'я кожного дня. Сьогодні в нас дуже цікаве, насичене та пізнавальне заняття з літератури. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Будьте уважні. Сьогодні ми прочитаємо, я прочитаю вам та обговоримо вірш Марії Підгірянки «Кицин дім». Тож сідайте зручно, слухайте уважно, будемо обговорювати цей вірш. «Кицин дім» написала відома українська письменниця Марія Підгірянка. Бам-бам, балам-бім, загорівся кицин дім. Котить дзвоник і гука, на пожар усіх слика. Бім-бам, балам-бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім-бам, балам-бім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Бім, бам, балам, бім, загасили кицин дім. Давайте ми обговоримо, про що ж цей вірш. Але від чого ж загорівся будинок, як ви гадаєте, діти? Так, він міг загорітися від несправної печі, від несправної проводки електро. Піч, у якій горів вогонь, було залишено без догляду, а може, кішка залишила непогашеним примус або керогаз? А що означає? Кицька вискочила, очі витріщила. Так, вона розгубилася, дуже злякалась пожежі. Але, діти, моя порада вам, в таких випадках ніколи не потрібно розгублюватись.
І хто в цьому випадку не розгубився? Так, курка. А чому ви так думаєте? Тому що вона взяла відро і побігла заливати палаючий будинок. Діти, а чи досить одного відра, щоб загасити будинок? Правильно, недостатньо. А що потрібно тоді робити в цьому випадку? Так, правильно, діти, потрібно викликати пожежників, зібрати людей. А хто з вас знає, як це зробити? За яким номером телефону потрібно дзвонити? один нуль один. Молодці, ви всі це знаєте. Щоб викликати пожежників, у місті треба по телефону набрати номер один нуль один. І точно назвати місто, адресу пожежі та що саме горить. А в сільській місцевості, щоб зібрати на пожежу людей, слід першому, хто її побачить, побігти до дзвона або рейки і, ударяючи по ньому, підняти тривогу. Зрозуміли, діти? Я думаю, що ви зрозуміли. Давайте ще раз я вам прочитаю цей вірш. І ось дуже добре навіть можна вивчити його за ось такою схемою. Бам-бам, баламбім, загорівся кицин дім. Ось ви бачите перша картинка, загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім, бам, баламбім, порятуйте кицин дім. Ось картинка, порятуйте ж цей дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом, біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Бім, бам, балам, бім, загасили кицин дім. З чим бігла курочка? Так, курочка бігла з відром, а півник? Півник біжить з помелом. А що ж гусочка несе? Так, вона несе гачок, ось ми бачимо.
А качка біжить з черпачком. Ось бачите, як добре можна дружньо загасити пожежу. А зараз я вам хочу прочитати казку про іскорку та іскрину. Жили були чоловік та жінка. І було у них дві донечки – Іскорка та Іскринка. Вони були дружньою та працьовитою сім'єю. Старша донечка допомагала матусі по господарству, а молодша любила гратися із тваринками та лікувати їх. Дівчатка мали багато друзів. Вони ні з ким не сварилися, але вони були незвичайними дівчатками. Іскорка могла лише одним поглядом запалити багаття, а Іскринка лише дотиком руки загоювала рану. Поряд з ними жила їхня тітонька Блискавка. Її ніхто не любив, тому що вона могла, як невидимка, проникати в приміщення через відчинені вікна й двері, а то ще через найменші шпаринки та робити людям шкоду, пожежі, а інколи підпалювала дерева, ліси, скирти, соломи. Тітонька не любила дівчаток за те, що вони приносили людям тільки добро, часто з ними сварилася. Одного разу, коли блискавка була дуже розлюченою, вона вибігла зі свого будиночку так, що у неї під ногами аж іскри летіли. І трапилася пожежа. Із маленької іскри загорівся будинок. В цей час Іскринка гралася у себе на подвір'ї зі своїм улюбленим песиком Дружком. Він був жвавим, веселим песиком, але раптом Дружок став голосно гавкати, підбігав до дівчинки, тягнув її за спідничку, нібито хотів їй щось сказати. Іскринка зрозуміла, що десь трапилася біда. І за мить вона побачила, що з будинка, де жила тітонька Блискавка, із вікон іде дим. Іскринка не розгубилася. Вона позвала на допомогу своїх батьків та викликала службу порятунку за номером один нуль один.
Пожежу було вчасно ліквідовано. І як були всі здивовані, коли в будиночку знайшли маленьке кошенятко. Воно було злякане і дуже нявчало. Кошенятка були обпалені лапки. Іскринка взяла кошенятка на руки, погладила його. Всі рани загоїлися. Блискавка дізналася про пожежу, але не вірила, що таке може трапитися з її власним житлом. Від гніву і злості вона аж почорніла. Але коли вона побачила свого улюбленця живим і неушкодженим, то її стало серце добріше, а на обличчі з'явилася посмішка. Блискавка була дуже вдячна всім рятівникам і більше ніколи не гнівалася, а приносила лише користь людям. А іскорка з іскринкою і далі росли на радість батькам, а іскорками від щастя горіли лише їхні очі. Діти, про що ця казка? Так, вона і про доброту, і про те, як поводитися з вогнем, і як не робити шкоду іншим, якими були іскорка та іскринка. Вони були добрі, і в них було багато друзів, ні з ким вони не сварилися. Адже іскринка лише дотиком руки загоювала рани, а іскорка могла лише одним поглядом запалити багаття. А яка ж була блискавка? Так, вона не любила дівчаток за те, що вони приносили людям лише добро, часто з ними сварилася. Але вона не думала, що може таке трапитися з її житлом. Але дивіться, як змінився її погляд, коли вона дізналася, що її улюбленець залишився живим. І тоді вона все переглянула і стала добрішою, більше ніколи не гнівалася, а приносила лише користь. Давайте ще раз вірш проговоримо, можете зі мною його також проговорювати та навіть вивчити. Бам-бам-баламбім, загорівся кицин дім, котить дзвоник і гука, на пожар усіх склика. Бім-бам, баламбім, порятуйте кицин дім.
Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом, біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Бім, бам, балам, бім, загасили кицин дім. Бачите, як можна все дружньо зробити. А зараз я вам покажу коротенький мультфільм на вірш Марії Підгірянки "Кицин дім". Ось саме цей, який ми з вами проговарювали. Бам-бам, балам-бім, загорівся кицин дім. Котить дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім-бам, білім-бам. Порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім-бам, балам-бім, щоб гасити кицин дім. Біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Бім-бам, балам-бім, загасили кицин дім. Про що ж ми з вами сьогодні говорили? Так, ми говорили про пожежну безпеку. Я вам прочитала вірш Марійки Підгірянки "Кицин дім", а також казку, яка називається "Казка про іскорку та іскринку". Я впевнена та вірю вам, що ви дотримуєтесь правил пожежної безпеки. Тож будьте обачливі при поводженні з сірниками, з вогнем, запалювальними предметами, з вогнем. Не грайтеся з предметами, які можуть привести до пожежі. Будьте бережливі до свого здоров'я. Я вам бажаю гарного дня. Наше заняття завершено. До побачення!